Наступна у нас грядка зеленушки. Тут лише різна зелень. Це щавель, це петрушка, укропчик, це щось таке теж петрушка, це не знаю що. Салат який, дивіться, який насичений. Далі ще, мабуть, якийсь салат. Тут теж була редиска, але редиску вже вирвали. Йдемо далі. Це помідорна грядка. Тут у нас ось такі помідорчики. Помідорчики, помідорчики. І наступна грядка — це моя огуречна грядка. Бо я помідори не їм, їм тільки огірки. Дивіться, які вже малямпусінькі є. Дуже круто. І остання клумба теж клумба з зеленушкою. Тут ось кріп, петрушка, ще щось, ще щось і ще щось. І тут щось нічого не зросло.